Меру Полтави Олександру Мамаю вказали на вихід. Зробили це, виконуючи вирок Вищого антикорупційного суду. Про це повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі.
дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року виконавчим комітетом Полтавської міської ради Олександра Мамая звільнено із займаної посади та видано трудову книжку із відповідним записом згідно з вимогами законодавства, повідомили у САП.
На початку березня Олександра Мамая визнали винним у розтраті понад півмільйона гривень із бюджету громади та зловживанні службовим становищем. Тоді затвердили угоду про визнання винуватості Мамая. Згідно з нею він перерахував два мільйони гривень у фонд «Юнайтед двадцять чотири» на спільний проєкт Генштабу Зе Ес У, Держспецзв'язку та Міністерства цифрової трансформації. Мамая засудили до п'яти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади на рік. Втім, звільнили від покарання з іспитовим строком в один рік. Раніше Ес Бе У повідомила меру Полтави Олександру Мамаю про підозру в поширенні даних про військову частину Зе Ес У. Розгляд цієї справи відбувається у закритому режимі. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Сам Мамай переконує, що озвучував відкриту інформацію, як це робили й інші чиновники. Втім, за даними слідства, її не публікували у відкритому доступі ані Генштаб Зе Ес У, ані Міністерство оборони чи інші уповноважені органи. На думку мера, підозра йому – спроба встановити диктатуру. Нагадаю, наприкінці грудня дві тисячі двадцять першого Мамая внесли в базу сайту «Миротворець» через його слова в ефірі телеканалу «Наш». Тоді він заявив, що на Сході воюють дві наддержави – Се Ше А та Росія, а на окупованих Ер Еф українських територіях на Донбасі нібито брат йде на брата.